Вітаю всіх на своєму каналі Country Garden Сад для душі і запрошую переглянути чергове відео зі свого садочку на півночі Рівненщини. Сьогодні хочу вас запросити оглянути клумбу, на якій вже дев'яносто відсотків троянд заквітували, і тому я так можу її повністю показати. І почнемо ми з трояндочки Munstead Wood. Принаймні так мені її опізнали глядачі, тому що, е, якщо ви звернули увагу, на цій клумбі всі троянди будуть таких ніжних е, кольорів, білих, рожевих, персикових, і лише ця вибивається із загальної гами. Справа в тому, що замовлялася сюди зовсім інша троянда. Але не змогла я її викопати і не схотіла уже чіпати, щоб не травмувати лишній раз коріння. Я знаю, наскільки це травматично для троянди. Тому я її тут і лишила. Вона мені дуже подобається. Я люблю такі насичені кольори. Ну, одне от тільки, не вписується вона в загальну кольорову гаму. Трошки виклично вона тут виглядає, але нехай лишається. Далі йде красунечка Айсберг. Обожнюю цю троянду за її чисто білий колір. Саме так, чисто білий, від пуп'янка і до самої квіточки. Немає там якихось відтінків в ній рожевих, жовтих і так далі. Вона просто біла. Дуже гарна вона і в бутонах, і в навпіврозпуску, і в розпуску. І щоб ви розуміли, оці от квіти на такій стадії тримаються вже тиждень. Я просто чекала, щоб інші троянди підцвіли, щоб я могла все разом вам показати. Але от вона отак от так і лишається. Е, ще причиною того, що вони в такому стані троянди і так повільно розпускаються, це те, що в нас холодно. Вночі плюс дванадцять, вдень ну, плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять. І дуже сильні вітри, і вони холодні. Коли сонечко пригріє, наче тепло, наче літо, уже відчуваєш. І тут раптово вітер як налетить, зовсім не та погода. Ну, а це моя красуня Crown Princess Маргарета. Ця троянда мене захоплює своїм кольором. Це якесь таке тепло, таке аж, здається, зараз маслом <laughs> запахне. Ну, це так для мене. Дуже гарні квіти.
Недовго вона тримається на пагонах квіточка, так як і в основному е, троянди Девіда Остина. Але через те, що зараз прохолодно, я встигаю намилуватися цією красою, цією глибиною кольору, якогось такого, не знаю, я навіть не знаю, як назвати цей колір. Персик, жовтий, до білого, до молочного. Дуже гарно. Цьому кущу вже три роки. От можу сміло сказати, що він нарешті показав е, от і ту кількість квітів, і ту красу квітів. Обрізаний був він досить таки низько. Не скажу, що геть аж там до землі, як в основному обрізала свої троянди, але низько. Е, нагнав він трошки такі пагони нерівномірні, але мене це зовсім не хвилює. Е, троянди не мають підлаштовуватися під якісь наш, е, наші бажання, дизайни і так далі, і бути на тій висоті, якій нам потрібні. Це Lady of Shalott зовсім ще не квітує, але була обрізана дуже низько. Дуже. От за третій рік теж вона в мене, тому що і Маргарета, і Lady of Shalott, вони купувалися разом, їм по три роки. Але от Lady of Shalott вперше так примерзла цьогоріч. Можливо, вона навіть не примерзла, можливо, її пошкодили оті поворотні заморозки. Ну, тут мушу обійти, не можу пройти там, бо вже дуже великі кущі. І тут у нас Brilliant Pink Iceberg. Це спорт від троянди Iceberg. Із трояндою Iceberg у них абсолютно ідентичне все. І форма бутонів, і форма квітки, і форма листочків, і кущі однаковісінькі. Лише єдине, що відрізняється колір. Це справді як сестри, як з однієї сім'ї, тільки от відрізняється кольором. Так само тримають квіти, так само зацвітають. Ще до них відноситься до тієї ж сім'ї Burgundy Ice, але я цього не знала. Якби я знала раніше, я би посадила їх три разом. Вони б дуже гарно і гармонійно виглядали, тому що кущі в них однакові, от тільки різні кольори. Ну, уже нічого чіпати, пересаджувати я не буду. Це дуже травмує троянди.
Можуть навіть троянди і не відійти після такої пересадки. Тим паче їм вже всім отут на цій клумбі по три роки. Я не хочу вже їх травмувати. Не все мені, звісно, подобається, не так би я його собі планувала посадити вже зараз, але нехай лишається так, як воно є. В тому є якась така своя цікавість. Назву цієї красунечки я не знаю. Мені моя тьотя вділила від свого куща. Колір набагато темніший, ніж ви бачите. Він не червоний, він такий темно-бордовий, я б сказала. Просто камера, попри те, що хмарна погода, все рівно висвітлює. Якщо ви знаєте назву, було б чудово знати, як називається. А тут от поряд одна з моїх улюблених троянд. Це троянда The Fairy. Ну, принаймні, з такою назвою я її замовляла в Гени Шмарова. Я замовляла три різні троянди, але мені всі прийшли три The Fairy. Ну, нічого. Нехай так і буде. Троянди гарні, троянди витривалі, квітують безперервно фактично, і з тією попередньою бордовою, що я вам показувала, вони досить таки гарно виглядають поряд. Тут у мене такі дзвіночки, я назви не знаю, але вони гарно прикривають ніжки трояндам. Декор Арлекін аж одненьку квіточку мені випустив, а все інше у нас ще попереду. Це попри те, що вже двадцять сьоме, знімаю двадцять сьомого так, червня, у нас ще не з всіх квітів почалася перша хвиля, не всіх троянд. Ну, цю троянду теж я розпізнала із своїми глядачами. Я, звичайно, не впевнена, але мені всі сказали, що це Акрополіс. Він теж тільки-тільки починає розцвітати, хоча замовлялася вона зовсім не як Акрополіс. Це один із тих кущів, які я замовляла як ювілей принца Монако. Ну, а це моя красуня, це моя любов, герцогиня Фредеріка. Ну, справді герцогиня.
Скромно себе поводить, тихенько, але яка вона граційна, витривала, скільки там квітів, просто безмежна кількість квітів на одному пагоні. Вони довго тримаються, дуже довго. Вона повільно розкривається, вона довго квітує. І поки ці квіти відцвітуть, вона знов пускає інші пагони. І так до самої осені. Це троянда, ну це захват. У мене вона з висотою десь сантиметрів сімдесят. Ну і вища вона не набагато вища буде, сімдесят-вісімдесят сантиметрів вища вона за сезон не наростає. Дуже розкішна троянда, така ніжна, там такі кольори, і рожевий, і жовта, оце середина наче підсвічує отою, тим жовтим таким світлом. До неї просто хочеться вертатися. Ніби й квіточка проста, а не можна відірватися від куща. Просто хочеться роздивлятися кожну, кожну квіточку, кожну пелюстку. Вона не, погано, непогано поєднується із айсберг і Brilliant Pink Iceberg, вони всі з, такі, з такою формою квітів схожою. От вони гарно е, між собою гармонійно поєднуються. Тому що там на, на задньому плані три остинки, але от третю я трохи невдало посадила в плані висоти. Ну, або принаймні вона у мене ще не показує тієї висоти, яку я хочу. Тому що і Lady of Shalott висока, і Crown Princess Маргарета висока, вони от там на задньому плані. Ми тільки що їх з вами дивилися. А тут от поряд Олександра оф Кент, і вона у мене зовсім невисока. Тобто вона скоріше по висоті така, як герцогиня Фредеріка. І доречніше її було б посадити саме десь сюди ближче, на передній план. Але я чогось не знаю, ну це помилково, напевно, так вирішила. Чи, можливо, я так звірила інформацію з інтернету, що всі три остинки будуть більш-менш одної висоти. Там були, була висота вище метра у всіх них, але ще поки що Олександра оф Кент мене Не досягає тієї висоти. Леді оф Шалот так, вона під два метри жене, принцес Маргарета теж викидає вудки під два метри, а Олександра of Кент скромно. Зате які в неї квіти. Це ж просто велич. Знаєте, якщо герцогиня Фредеріка, вона герцогиня, то Олександра of Кент це точно королівської крові. Це, це як королева. Ну такі вже квіти розкішні. Ну такі вже вони мені гарні. Так хотілося б якоїсь там гармонії, рівності між кущами. Але якщо розібратися, це такі, на мою думку, це наші примхи. Не повинна природа підлаштовуватися під нас. Не повинна. І знов вертаюся до цієї красуні, до Олександри of Кент. Це, знаєте, кажуть, очі вбирає. Отак вбирають очі. Ну, ці троянди ростуть у мене оточені виноградом. Тут три кущі винограду. Виноград приходиться постійно контролювати, щоб він не захоплював мої трояндочки. Ось така клумба. Ну і хочу поділитися з вами ще красою однією. Не однією, двома, двома остинками. І перша це The Mill on the Floss. Така вже ніжна ця остинка. Такі ніжні квіточки, вони невеликі. В порівнянні з Олександрою of Кент, принцесою Маргаретою. Квіточки дрібніші. Вони такі, як малесенькі ліхтарики на кущику, їх так багато-багато. І вони як розцвітають, поникають трошки, так схиляються під своєю вагою, бо квіточки такі набиті-набиті, попри те, що вони невеликі, але там стільки пелюсточок і дуже ніжний аромат. Чимсь таким старовинним вона мені пахне, такими старовинними трояндами, отими справжніми трояндами пахне, так? Без ніяких там, без нічого. Ну, подивіться на ці бутони, подивіться на цю квіточку. І цвіте вона ніби й не дуже довго. Два-три дні квіточка осипається, але інша розкривається і так безперервно. От люблю я її, подобається вона мені дуже. Взагалі люблю остинки. А тут вона ще й в оточенні Дельфініумів однорічних, за яких я дуже дякую пані Ларисі із каналу Троянди для душі. Саме в неї я побачила ці дельфініуми, запитала, що то таке, тому що ну, я раніше, або я просто уваги не звертала, можливо, я бачила в інших садках. І вона мені сказала, що це однорічний дельфініум, і його можна придбати, з насіння виростити, що я в той же ж рік і зробила. Ну, тепер він сіється сам. Це вже другий рік. Він сіється сам, і він насіявся де тільки міг. Подобається йому, походу, в моєму саду, тому що де він міг, там і сіявся. І дуже гарно поєднується з цією ніжною красунечкою. Він наче сторожа стоїть кругом куща, ну я навмисно так лишила, щоб і кущ не дуже розвалювався. А це ще одна моя любовна любов. Ну тут уже після дощу я знімала, але це Джеймс Л. Остін. На відміну від попереднього е, куща Zemilon Floss, Джеймс Л. Остін досить таки довго тримає квіти, поступово розпускається. Кущик у мене невисокий, він сантиметрів п'ятдесят-шістдесят. Він трошечки ще буде вищий на другу хвилю, але поки що отак. Дуже гарний колір, форма квітки. І він так стійкенько тримається на кущику. Як же ж там гарно пелюстки загорнуті. Яка ж це все-таки краса! Як довго ми цього чекали. Я дякую всім, хто завітав на мій канал, хто переглянув відео. Коментуйте, пишіть, діліться своїми враженнями від своїх квітів, від своїх трояндочок. А я буду поступово знімати вам ті троянди, які розпускаються, і показувати, звичайно, їх. Не можу цього року я показати їх всі відразу. Дякую за увагу. Почуємось!